Мовчить свисток рефері. Підлепенець на Грушу відпасовує. Груша прострілює. І чи буде завершення? Так, це Віталій Дахновський, який забиває дев'ятий м'яч для себе у поточному сезоні. Ще раз дивимось на повторі. Простріл Груші не дістається до м'яча Стасюк. І Дахновського просто загубили захисники пробою. Грав із ним Оринчак. Спершу бачимо і не добіг, бачите, Оринчак за Дахновським. Ще раз і ще раз дивимось на повторі. Просто ніхто не заважав восьмому номеру Буковини відправити м'яча у сітку воріт Чернівчани. Кожушко. Кожушко із м'ячем. Опиняється на газоні Олег Кожушко, але не було порушення правил проти нього. Можна пробувати Кожушко. Чи буде добивання? Підлепенець відправляє м'яча у сітку воріт. І рахунок два нуль у нашому матчі стає. Підлепенець е, просто вколотив м'яча у сітку воріт. І безсилим був голкіпер пробою. Дивимося ще раз на повторі. Тут насправді пощастило Кожушку, що від ноги Дахновського саме до нього м'яч полетів, але, як то кажуть, опинився у потрібному місці в потрібний час нападник Буковини. Бойчук розганяє атаку Буковини Богдан Бойчук, відпасовує праворуч на Підлепенця. Підлепенець зміщується в центр під ліву ногу і забиває Євген Підлепенець, робить дубль. Який же ж удар від дванадцятого номера Буковини. Оце так, друзі. Третій м'яч Буковини в поточному матчі. Отримав передачу від Бойчука, Підлепенець під ліву ногу собі м'яча підлаштував. І коли всі чекали, мабуть, удару в дальній кут, вирішив пробивати Євген у кут ближній. Встигає він до цього підкату Савчина спрямувати м'яча у напрямку воріт.